А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна.
Розповідаю, ми посадили дерева. Ці дерева посадили, насіннячка посадили біля Антонівського мосту ще до вторгнення. І оці всі насіння зійшли. І коли була окупація, їх викопали отакими малесенькими, викопали і пересадили. І за ними доглядали. Дівчата приходили, поливали, хлопці. І от вони за два роки виросли отакі великі. І е, це павловнія, це квітуче буде дерево, воно буде квітнути отакими гронами, як такого бузкового кольору. Тут буде дуже гарна алея, красива. І це в пам'ять про тих, хто загинув на Херсонщині першого березня, намагаючись зупинити російську навалу. Ми сьогодні зробили малесенький внесок в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
І тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до Тебе, збережи усім життя.